Майно згоріло в пожежі та винні вогнеборці. На Тернопіллі жінка готує позов до пожежників. Саме їх винуватить у тому, що втратила свій ресторан і міні-готель. Рятувальники ж обурені, кажуть, виконали свою роботу на відмінно.
Пані Галина останні кілька днів на згарищі. Після пожежі, каже, спочатку розбирали завали, а тепер намагаються відновити будівлю.
Тут була плитка накладена, тут були кухонні гарнітури, газова плита, витяжка, мойка.
Два поверхи готелю вогонь знищив за 4 години. Приміщення майже у самому центрі Бережан зайнялося вдень. Вогонь помітили перехожі. Пані Олександра одразу ж подзвонила на 101. Хоча пожежна частина розташована всього за 500 метрів, каже, на рятувальників чекали довго.
Додзвонилися зразу, але щось вони дуже пізно їхали, не знаю, що таке.
Скільки часу вони їхали?
Ну, певно, хвилин 20, а може півгодини. Довго їхали.
Тушити вогонь на третьому поверсі бригада рятувальників взялася із землі. Драбини, яка б дісталася до осередку займання, не було. На виклик приїхала спочатку лише одна машина, і тільки згодом, коли вже горів наступний поверх, прибула підмога. Керівник рятувальної служби району виправдовується, черговий екіпаж гасив траву.
На чергуванні залишився водій, залишився і практично, ну, і керівний склад, який був на той момент в підрозділі.
Пані Галина обурена тим, що керівник пожежної частини не одразу виїхав на місце події. Його погорілиця вважає винуватим у тому, що полум'я не вдалося приборкати швидко.
Підказали мені, щоб я зразу їхала в прокуратуру і написала заяву на ім'я прокурора на безчинні дії начальника пожежної частини. І я так зробила.
Сам же головний рятувальник району вважає, що він і його підлеглі спрацювали на відмінно.
На момент прибуття ті масштаби, які були, ми в тих масштабах його втримали. Ми розповсюдження дальшого не подали ні на перший поверх, ні на житлові будинки сусідні, так, які зблоковані.
Зараз обласне управління служби з надзвичайних ситуацій перевіряє начальника відділу згідно із запитом прокуратури. Там обіцяють з'ясувати, чи були його дії адекватними ситуації. З Тернопільщини Сергій Бодак, Михайло Яремишин, События, канал «Україна».